У Тернополі ревіли двигуни та стирали шини. Місцем зустрічі гонщиків з різних куточків держави вкотре став наш обласний центр. Третій етап Кубка України з драг-рейсингу зібрав у Тернополі як водіїв-аматорів, так і професіоналів з їхніми чотириколісними друзями.
Займаємося вже років 6, в принципі, з автоспортом. Їздили кольцо, їздили на раллі нулями, допомагали учасникам, їздили в ролі механіка. Ну, зараз вирішили попробувати свої сили в гонках на прискорення тут, в Тернополі. Близько, недалеко можна приїхати, попробувати.
Спроможний об'їхати ГТР, скажімо так, і проїхати 10 секунд, навіть швидше. Але воно нам на даному етапі не потрібно, бо на ньому тоді не можна буде їздити по місту. Ми на цій машині їздимо кожен день по місту. Жінка возить дітей в школу на цій машині. Це, до речі, автомобіль моєї дружини. Я просто не деколи беру покататися на гонки.
Мені завжди, як, напевно, кожному чоловіку, подобалися автомобілі. І, напевно, тільки в зв'язку з цим в мене з'явилося таке хобі. Професійний рівень, я не можу сказати, що я перейшов повністю в професійний рівень, це швидше хобі моє, тому що, наприклад, я виступаю на цьому автомобілі BMW, який абсолютно як підготовлений так і для змагань, так і для повсякденної їзди. Тобто, якщо хочете, то на цьому автомобілі я вожу дітей в школу, а сьогодні виступаю на змаганнях.
Подруги гонщиків участі в турнірі хоч і не брали, проте завзято підтримували чоловіків у заїздах, не виключають, що колись і самі змагатимуться у гонках на прискорення.
Друзі цим займаються, то і ми разом з ними то й проводимо час.
Команда Тернопільська Old School, ми вболіваємо за нашого Васю, який виступає сьогодні на змаганнях.
Та й пішли підтримати.
Планую свою машинку зібрати також, ну, в майбутньому десь через рік-два. І планую сама приймати участь, по-перше, тому що, ну, чим захоплює, не знаю. Тут є дуже багато драйву, дуже багато адреналіну, і воно по-своєму особливе. Дуже часто їздимо на змагання. Недавно приїхали з Вінниці, також наша вісімка Володимир Бікіньо представляв там Івано-Франківськ. Дуже часто їздимо в Тернопіль, цього року вже третій раз <laughs> тут на змаганнях.
Суть драг-рейсингу – проїхати 402 метри швидше, ніж суперники. Для цього потрібний лише автомобіль належного рівня та водійські права. Оплативши стартовий внесок, ліцензію, страховку, автоматично стаєте учасником кубку. У турнірі гонщики змагаються по класах за відповідними ознаками.
Є класи по об'ємам, є класи по приводам. Відповідно, потім і по класам проводяться самі змагання. Спочатку проходить кваліфікація, кожен учасник має проїхати мінімум один кваліфікаційний заїзд, може проїхати три. Тобто кожен учасник має право проїхати три кваліфікаційних заїзди, але не менше одного. Потім, відповідно до того, як проїхали кваліфікаційні заїзди, вибирається 4 найкращих часа, тобто 4 найкращих учасника, які показали самі кращі часи, і вони виходять в фінал.
Спочатку, тобто, в півфінал.
Не всі автомобілі, які прибули на драг-рейсинг у Тернопіль, брали участь у змаганнях, але гості турніру змогли подивитися на унікальні та оригінальні моделі. Власники із легкістю розповідали про всі деталі, якими нафаршировані їхні авто.
Передніх крил не було, задніх крил не було, двері були ржаві повністю, криша була поломана. Ну, тобто автомобіль був не піддержаний взагалі. Він був на металоломі, ми його забрали. Да. 2 роки ми його робили, восстанавливали, шукали запчасті, знайшли донора, пригнали донора, вложили в нього приблизно 15 тисяч доларів. Він зроблений на базі Ford Scorpio. На базі Ford Scorpio 2,9 обичний бензин. Механіка.
Двигуном внутрішнього згоряння. Чотирьохтактним, 16-клапанним з об'ємом 0,973 кубічних сантиметра. З F13 коробкою, з дабл рядом, 3,55 головною парою. Ще вам треба технічні дані навести, чи стає вам. Вали шрік 276 градусів, впускний 272 випускний, 6 форсунок, 2 топливних насоса, хороший правильний бак, 106 октан, турбо 2,2 бара, Гаре 35, 350 сил на колесах.
Переможці отримали нагороди, грамоти, медалі, а також грошові винагороди для стимулу. Так організатори намагаються заохотити водіїв ганяти не по дорогах, а цивілізовано у спеціально відведеному місці.